А ви чули про хлопця на ім'я Хав'єр з Іспанії, у якого дев'ять мільйонів підписників, який мандрує у часі і застряг у дві тисячі двадцять сьомому році? За його словами, він єдина людина на землі. Можна подумати, що це жарт, але це можна побачити по його відео, які набирають мільйони. А його нові відео дають зрозуміти, що не все так просто. За запитом підписників він побував на Ейфелевій вежі, у Ватикані, у банках Європи і показав, що всі ці місця без людей. Хтось каже, що ці відео були зняті у пандемію, коли люди не виходили на вулицю. Але є одне але. Хав'єр кожен день веде прямі трансляції, на яких можна побачити, що він мандрує по пустим містам-мільйонникам, де немає нікого. І по запиту підписників зараз він веде трансляцію з зони секретної бази в Америці. Підписники запитують, як він з Парижу потрапив до зони п'ятдесят один. Виявляється, що в нього є яхта для пересування. А також є відео з Києва, де він показує повну пустоту в центрі міста, а також трансляцію з Верховної Ради, де немає нікого. Це шокує і викликає багато запитань. Де люди? Що відбувається? А що думаєте ви?